В'ячеслав Потапенко, доктор політичних наук, з нами на прямому зв'язку. Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Пане В'ячеславе, з несподіваним візитом, я би так сказала, до Києва приїхала сестра короля Чарльза, кронпринцеса Анна. Вона зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським та першою леді, відвідала дитячий меморіал і Центр захисту прав дитини, залишила там навіть іграшкового ведмедя. Принцеса прибула до столиці, щоб привернути увагу до дітей, які постраждали від війни. Кадри зустрічі зараз наші глядачі бачать на своєму екрані. Вони також відвідали і Софію Київську. Доволі символічне, як на мене, місце. Але, пане В'ячеславе, ваша оцінка, адже це перший, якщо я вірно розумію, офіційний візит королівської особи, тому що принц Гаррі не виконує зараз королівських обов'язків, а от принцеса Анна повноцінний член королівської родини, яка виконує обов'язки, покладені на неї. Як ви оцінюєте цей візит?
Ну, насправді така е, цікава історія. Якраз президент Зеленський з дружиною зустрічався з королевською родиною Британії, потім приїжджав принц, який там відмовився, да, від своїх повних прав. Тепер принцеса, яка там повноправна. Ну, тобто йде дуже е, таке насичене спілкування з королівською родиною Великобританії. От, я нагадаю, що нещодавно туди і президент Сполучених Штатів Трамп приїжджав. Ну, ми, звичайно, можемо тільки здогадуватися, але оця загальна схема взаємодії і допомоги Україні, яка трансформується при Трампі, вона якби передбачає таку певну передачу патронату над Україною від Сполучених Штатів до Британії. Ну, от ця угода ПЮР, коли європейські країни закупляють у Сполучених Штатів Америки зброю, і те, що Євросоюз, і, і ті європейські країни, які не входять в Євросоюз, допомагають Україні. І фактично то об'єднання, яке формується і яке реально витрачає гроші на зброю, вони, ну, більше пов'язані з, із Великобританією. Це скандинавські країни, це Норвегія, це Швеція, це Фінляндія, Данія. От, і таким чином, я думаю, тут є е, певний такий символізм в підтримці. Ну, звичайно, вона вибрала таку чисто гуманітарну формальну мету. Вона зустрічалася з дітьми, яких е, так повернули, да, які були е, у російському е, полоні, чи знаходилися на території Російської Федерації, скажімо, були вивезені туди е, без е, якби, дозволу. От, вона відвідувала відповідні меморіали загиблим. От, але головне, я думаю, саме символізм полягає в цьому.
Але, пане Потапенко, а чи можна розглядати такий варіант, що е, королівська родина зараз виконує таку функцію переговорника, аби Трамп залишався на українському, на українському боці?
Ну, справа в тому, що ну, вагові категорії України і Сполучених Штатів, вони не, не співставні, тому постановка такого питання, вона взагалі, з моєї точки зору, некоректна. В Сполучених Штатах Америки прийнято рішення, що вони забезпечують безпеку Європи як такої України, як її частини, за рахунок коштів Європи. Тому, ну, звичайно, ніхто ці рішення міняти не буде. От, а те, що йдуть якісь домовленості, йдуть, ми про них, звичайно, не знаємо і навряд чи дізнаємося, але ми зможемо дивитися по результатам. От, і якщо ми говоримо про результати, то результати е, такі, що є оця програма ПЮР, да, яка передбачає купівлю американської зброї, в тому числі мова йде і про зброю наступальну, про ракети, там, крилаті, середньої дальності і так далі, які, ну, малої, меншої середньої дальності, які можуть купляти країни, постачати в Україну. От, і це на сьогоднішній день якби, ну, вимальовується така стратегія стримування Росії шляхом озброєння України і якби, посилення можливостей з одного боку спротиву, з іншого боку потенційно завдання шкоди критичній інфраструктурі та військовим об'єктам в далекому тилу Російської Федерації. От. А королівська родина, ну, в цій системі Великобританії, вона, ну, відіграє дуже важливу роль. Кому, ну, цікаво, є штучний інтелект, є Google, можна почитати. Це, це не, не формальність, це не, не шоу, у них є свої досить серйозні функції.
Ви сказали нанесення шкоди в далекому тилу Російської Федерації. Я тут же я додала, про кого йдеться.
Ну, звичайно.
Ну, звичайно, так. Дивіться, я просто хотіла уточнити, пане Потапенко, можливо, ви розтлумачите. За цією програмою ми купуємо зброю на, за допомогою...
Не ми. У нас нема грошей.
Ну, я маю... Європейці нам купують американське озброєння.
Європейці купують у американців зброю і постачають Україні. Так.
Але чи в нас є обмеження на використання цієї зброї на далекобійні удари, чи немає?
Ну от зараз, ну дивіться, поки що мова йде про закупівлю тієї зброї, тих типів, яка в нас вже є, використовується. А, ну, звичайно, постачання цих ракет, да, коли ми говоримо про ракети нові, да, які у нас нема в номенклатурі, які зможуть бути досить точними, і буде досить складно росіянам збивати, вони зможуть завдавати досить серйозної шкоди інфраструктурі, в тому числі, може, можливо, на буде примушувати їх думати про реальні переговори, про реальне завершення війни, реальні торги на переговорах, а не тільки якби демонстрацію своєї позиції. То ці переговори зараз тривають. Ну, ви ж розумієте, що це така досить складна система. Фактично Рамштайн, який був створений в квітні двадцять другого року, він по факту перестав існувати з ініціативи Сполучених Штатів Америки. І тепер ці всі е, якби логістичні і фінансові схеми, вони пере, переналагоджуються. В тому числі тут же ж потрібно ж розуміти, що це дуже великі гроші, які Україна не має і в якійсь осяжній перспективі мати не буде. І, відповідно, ті країни, які будуть фінансувати її закупку, теж, ну, захочуть мати якісь угоди, як і в межах якихось європейських зобов'язань України, як то можливе членство. Ну, ми, ми маємо статус кандидата, але, можливо, вони захочуть теж якихось інших гарантій. Ну, це все потребує, ну, досить такого тривалого, серйозного врегулювання, тому що йде е, мова про гроші, ну, тобто ми кожен рік беремо грошей більше, ніж, ну, ми збираємо, в принципі, податків щорічно. Тому, якби, тут ситуація е, така, що Україна буде мати серйозні зобов'язання, і це потребує часу. І це ніколи не буде публічно, зрозуміло.
Напередодні, буквально вчора ввечері, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виступав перед своїми генералами, і він сказав, що ми повинні організувати зустріч Путіна і Зеленським, але ми повинні зробити це з позиції сили. Я так розчарований Путіним, я думав, що він швидко з цим розбереться, він мав би завершити цю війну за тиждень. Я сказав Путіну, ти виглядаєш не дуже, ти вже чотири роки ведеш війну, яка мала тривати тиждень. Ти паперовий тигр. Р Ф нам трохи погрожувала нещодавно. Я відправив атомні підводні човни, найстрашнішу зброю зі створених. Я зробив це через його згодку про ядерний. Це була тупа людина, тут про тупу людину йдеться про Медведєва. Пане Потапенко, а як ви розцінюєте оцю заяву президента Сполучених Штатів? Чи справді це принизлива була риторика для Путіна і його команди?
Ну, ви розумієте, риторика може бути яка завгодна. Ну, ми ж, я ж хочу нагадати, що йому ж там виносили рішення суду, і те, що про нього казали в двадцять другому році, було ж набагато гірше, ніж те, що зараз каже Трамп. Тому я не думаю, що у нього така чутлива емоційна натура і такі невстановлені особисті межі, що він цього не переживе. Я думаю, що йому в реальності все одно. От. А те, що каже Трамп, ну, він же має робити якісь заяви в цій ситуації. Тобто його план, над яким він працював півроку, він, ну, щодо, щодо переговорів і щодо припинення вогню, він не спрацював. План щодо виходу Америки з російсько-української війни в плані витрат і відповідальності він виконав. Ну, тому якби частину, ну, якби один план він виконав, другий, ну, якби, можливо, виконається, можливо, не виконається. Ну, він має з цього приводу робити якісь заяви. Він робить. Ну, ця, ці заяви, вони, ну, просто для обговорення в медіа, в соціальних, і вони не мають за собою ніяких наслідків.
Президент Фінляндії Стубб сказав, що Трамп перейшов до стадії батога проти Путіна. На його думку, справа наразі лише у часі, коли США завдадуть удару по Путіну там, де це буде особливо відчутно. Пряма цитата: побачивши, що пряники рідко працюють із росіянами, він перейшов до стадії батога. Тепер питання лише в тому, наскільки великим буде цей батіг, зазначив Стубб. Пане Потапенко, а який батіг розгледів президент Фінляндії?
Ну, можливість поставки е, крилатих ракет, які важко збиваються системою російської протиповітряної протиракетної оборони на, в Україну, на озброєння З С У під відповідальність України з дозволом е, бити по е, критичній інфраструктурі Російської Федерації, по військових об'єктах, є дуже серйозною загрозою для Росії і фактично є інструментом стримування. Ну, тобто тим інструментом, який може е, теоретично заставити Путіна е, задуматися про е, завершення війни, на відміну від, ну, там, висказувань про тигрів чи ще про щось таке.
Тобто поставку озброєння Україні, зокрема оці ракети «Томагавк», це те, що десь бачить в Білому домі як позицію сили.
Так. Ну, це, під, ну, це з одного боку ескалація, з іншого боку це погроза і це е, можливість створити реальні проблеми Російської Федерації, реальні системні проблеми.
А пане Потапенко, на вашу думку, це все буде обмежуватися тільки словами, чи має бути якийсь чинник, що і призведе до реальних дій? Під реальними діями я маю на увазі реальні поставки цього озброєння.
Ну, я так буду розуміти, що це буде залежати від позиції Путіна. Е, думаю, що ну, цілком ймовірно може дійти до поставок, ну, десь на початку наступного року.
Але це залежить від, від того, від позиції Путіна в контексті, що він далі буде затягувати переговорний процес, атакувати українську інфраструктуру і продовжувати бойові дії.
Ну так, я так розумію, що ті попередні домовленості, які були у Трампа з Путіним, я так розумію, що вони домовлялися про щось інше, ніж те, що зараз робить Путін. Чого це стосується, поки що сказати важко. Я думаю, не тільки України, я думаю, це більш стосується Китаю. От, але і переговорів, і, і, ну, я думаю, елементів нашої війни. І тому ну, Сполученим Штатам Америки треба показати е, якусь реальну відповідь, крім е, ну, якби введення санкцій, які там є опосередкованими і фактично, ну, значною мірою з точки зору президента Трампа вичерпані. Е, а є свої варіанти санкцій, ви ж бачите, вони ж відкладають вже там два тижні прийняття дев'ятнадцятого пакету, хочуть його якось поглибити, покращити, якось задовольнити американські вимоги і, і так, щоб і самим без газу з нафтою не залишитися. Ну, коротше, складна ситуація. От. Але Трамп перейшов, ну, від, ну, коротше кажучи, ідея оці доба, потім місяць, там три-п'ять місяців укласти угоду, вона все, вона не реалізувалася. Проте Трампу вдалося, я повторюю, реалізувати своє завдання, вивести Сполучені Штати Америки з російсько-української війни в якості і кредитора, і донора. Більше того, навіть укласти угоду, по якій є теоретична можливість колись ці гроші частково повернути з часом.
От ви, напевно, теж бачили, що є попередження про аварійну ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Міненерго попередило, що пального для, генера... для генераторів є лише на десять днів від початку блекауту. Міненерго закликало міжнародну спільноту посилити тиск на Росію для повернення станції під український контроль, наголосивши на ризики на ризику ядерної катастрофи. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі підтвердив нестабільність ситуації. У разі повторного знеструмлення може статися розплавлення ядерного палива. тридцятого вересня президент України Володимир Зеленський заявив, що на ЗАЕС вже сьомий день аварійна ситуація. Через російські обстріли станція відключена від живлення та електромережі. Станція забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Пане Потапенко, от ситуація з Запорізькою АЕС, як на неї має реагувати світ і чи реагує? Чи ви бачите у цю реакцію?
Ну, реагувати світу досить складно, тому що вона знаходиться на тимчасово окупованій росіянами території. А, і, наскільки я знаю, МАГАТЕ делегації туди регулярно їздять, і у них є плюс-мінус якась е, достеменна інформація про те, що там відбувається. Україна не має контролю над цією станцією, і я так розумію, має обмежений до, доступ до інформації. Ну, звичайно, є якісь розвідувальні джерела, там хтось щось повідомляє, але в цілому ситуація складна. Ну, звичайно, Російська Федерація використовує це як один з елементів е, тиску. Ну, приблизно так само, як і Сполучені Штати Америки погрожують розмістити крилаті ракети в Україні, а Росія, відповідно, погрожує аварію на атомній станції. Ну, проблема, що це все відбувається в Україні, і страждають українські громадяни, як на підконтрольній, так і на тимчасово окупованій території.
Ви насправді, пане Потапенко, влучно підмітили, що ці події відбуваються десь одночасно в часі хронологічно, тому що як тільки заговорили про а, ці ракети «Томагавк», зразу а, почалися проблеми з Запорізькою атомною електростанцією, яку зараз контролюють окупанти.
От в цьому.
Чи це такий шантаж, чи це проба зупинити тиск?
Ну, це, це ескалація, це зворотній, зворотній тиск, зворотні погрози. Це відповідь на погрози Трампа.
А на вашу думку, Трамп буде на це реагувати?
Ну, я поки не розумію, як він може на це реагувати. У нього, ну, немає інструментів для того, щоб е, щось зробити на території Запорізької атомної.
Ну, я маю на увазі не давати тоді ці томагавки, щоб не було далі.
Ну, це буде залежати від комплексу е, причин. Ви ж бачите, вони перебудовують свою армію, зібрали всіх командувачів, е, планують, я так розумію, звільняти ті, хто ходить там не в тій е, фізичній формі, проповідує не ті цінності консервативні. У них багато своїх складних внутрішніх справ. І якби в цьому новому контексті, яке буде, ну, наскільки я розумію, Трамп взагалі перебудовує е, спосіб впливу Америки в світі, який сформувався поступово з сорок п'ятого року і до цього часу, це за вісімдесят років. Відбувається велика перебудова. Які у них будуть інструменти впливу, як вони будуть це реалізовувати, сказати важко.
Тому що, ну, останні роки показують, що, ну, там, в Афганістані війна, в Ірак вони довго воювали, по факту його контролює іранський проксі, Афганістан теж Сірію, теж не, не, я б не сказав, що це історія успіху, з Палестиною взагалі незрозуміла ситуація. І тому якби американцям треба щось міняти, тому що те, що вони роблять останні там п'ятнадцять-двадцять років своєю величезною, потужною, дорогою армією, воно не працює. Тобто воно працює не настільки ефективно, як би хотілося їм і їх партнерам. І тому, як вони будуть діяти далі, я не знаю. Я із того, що я чув з цих виступів, вони збираються багато чого міняти, і Україна теж попадає під цю, грубо кажучи, реформу. І допомога Україні теж. Тому як можуть бути більш різкі і радикальні е, якісь заходи, в тому числі, це теж не можна виключити. Будемо спостерігати. Тут не, не, ну, неможливо. Цього насправді не знає ніхто. Тут нема кого питати.
Ну, але з того, що ми можемо сказати точно, що марафон невідомих дронів продовжується у Європі. Напередодні ввечері у Норвегії помітили невідомий Б П Л А. Через це призупинили роботу аеропорту в місті Бренейсун. Також відомо, що працювала поліція, однак пошуки пілота чи самого дрона безрезультатні. А видання Der Spiegel взагалі пише доволі таку, знаєте, цікаву інформацію, що перші воєнні провокації відбулися в Німеччині. Трапилося це двадцять шостого вересня. Обстріляли німецький військовий транспортний літак невдовзі після зльоту з аеродрому Целле. Спалах і гучний вибух почули пілоти літака С сто тридцять, але зловмисники не попали в сам борт. На місце події прибули військові та поліція, але знайти підозрюваних не вдалося. Пане Потапенко, Європі, здається, теж треба перебудовувати свою систему захисту. Як ви оцінюєте оці провокації з безпілотниками і з тим, що от відбулося в Німеччині?
Ну, я розцінюю це як елементи гібридної війни, як, ну, якби Путін заявляв, що він воює з НАТО, ну і зараз він робить не тільки інформаційні кроки і або якісь хакерські в сфері там, да, такі цифрової, але і дронами. Ну да, і він тисне на Європу. Ну, це відбувається. Європі треба, ну, якби створювати систему, ну, от яка є в Україні. Зараз вони е, якби запросили там всякі консультації, навчають фахівців, переймають досвід український, е, що робити з дронами. Ну, така, да, історія. Ну, Мерц все, все дуже чітко сказав, що Європа, Німеччина вже не, ще не в війні, але, ще, але вже не в мирі. Ну, він дуже чітко визначив цю позицію.
А, а як ви бачите, Росія готова а, воювати проти країни НАТО, так би мовити, своїми солдатами, чи вона буде далі продовжувати оцю гібридну війну, до якого європейські краї... до якої європейські країни, ну так, не дуже готові?
Ну, думаю, що поки буду продовжувати і посилювати гібридну війну. Є, є ще підводні дрони, є ще можливість підривати інтернет-кабеля зв'язку, електрозв'язку, газові е, комунікації з там Норвегією, з іншими країнами для забезпечення Європи. Створювати аварії на електростанціях, організовувати блекаути. От, і, в принципі, дронами, і дистанційними, і диверсійними групами можна організувати, ну, приблизно таку зиму, як у нас була в двадцять другому — двадцять третьому році в Києві. От, тому, якби, ну, не повсюди, а де, по, в окремих містах і країнах Західної Європи для початку цього буде достатньо. Ну, держави, де не було війни вісімдесят років, де фактично не залишилося людей, які б воювали, крім таких експедицій там Іраку і Африки, чи там <clears throat> Азії. Ну, якби важко сказати, як буде реагувати населення, от, і так далі. І це може впливати. Ну, принаймні, Росія це вже робить і буде розширювати.
А як ви бачите ці гібридні атаки? Вони насправді покладені для того, аби відірвати увагу від України, менше допомагати нам?
Ні, ну все ж робиться не заради України в світі. У кожного свої цілі. У Путіна завдання, яке він анонсував у двадцять першому році по виведенню американських військ Центральної Європи і встановлення там цієї зони, да, тобто дев'яносто сьомий рік. От він намагається цього плюс-мінус досягти. І для цього він створює якби там купу проблем. Просто питання в тому, що такі гібридні загрози для, наприклад, киян це одне, а для мешканців Берліна, особливо ті, які переїхали з країн, де була війна, і сидять на пособіях заради миру і безпеки, ну, їхня реакція буде, очевидно, абсолютно інакша. От, і в плані е, поведінки, в плані вимог до уряду і так далі. Тому він став, Путін ставить на внутрішню дестабілізацію в країнах, е, перш за все, Західної Європи.
Пане Потапенко, дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися. Спасибі за ваш аналіз. Нагадаю, з нами був В'ячеслав Потапенко, доктор політичних наук. Пане В'ячеславе, бережіть себе, спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм дякую, на все добре.